Я люблю енергетику, тому що ми покращуємо майбутнє.
Я люблю енергетику, тому що Енергія - це наше все.
В цій професії завжди щось нове.
Я отримую велике задоволення від того, що моя робота сприяє забезпеченню стабільного та ефективного електропостачання.
Мій батько був енергетиком і це надихнуло мене.
Мені дуже важливо бути причетним до дуже масштабного та впливового розвитку нашої країни.
Бо ми боремось за світло в домівках українців.
Бо у нас чудовий колектив однодумців.
Енергетика - це красиво.
Я люблю свою роботу, тому що в цей складний час енергетика забезпечує людей світлом і теплом.
Моя робота є невід'ємною частиною сучасного світу. Це потрібно всім, всім українцям.
Я отримую велике задоволення від того, що моя робота сприяє ефективному та стабільному електропостачанню.
Я люблю свою роботу, тому що це енергія, динаміка та сила.